Добрий день! Поговоримо про медикаментозний сон. На думку батьків, він є небезпечною процедурою та більшість його боїться. Маю заспокоїти, що час та розвиток в медицині не стоїть на місці, і методика медикаментозного сну є вдосконаленою. На сьогоднішній день ця процедура вважається повсякденною в більшості сфер медицини, в тому числі і стоматології. А саме в дитячій стоматології він нам допомагає швидко вирішити проблеми із зубами та уникнути всіх негативних наслідків. Назва медикаментозного сну сама говорить за себе. Дитина спить на препараті. Цей сон вважається трішки глибшим, ніж фізіологічний, і є контрольований. Його не слід плутати із наркозом, який відбувається в хірургії під час операції, коли за людину чи дитину дихає апарат штучного дихання. Під час медикаментозного сну всі органи системи організму працюють самостійно та відбувається самостійний акт дихання. Тому важливий момент: на період медикаментозного сну дитина має бути абсолютно здоровою по системі органів дихання. І також має витримана бути голодова пауза 6 годин перед медикаментозним сном. Процедура медикаментозного сну відбувається за рахунок внутрішньовенного введення анестетика загальної дії пропофолу. Важливий пункт – це постановка катетера, яка має відбутися безболісно і атравматично для психіки дитини. Тому дитина засинає на інгаляційному анестетику загальної дії севорані, який подається через масочку. Хвилина — і дитина спить. Після того, як дитина заснула, постановлюється катетер в вену, вводиться перша максимальна вхідна доза препарату пропофол, а надалі, відповідно ваги і віку дитини, через спеціальний апарат інфузоматор вводиться дозовано препарат протягом медикаментозного сну. Також після того, як дитина заснула, необхідно провести інтубацію спеціальною трубочкою для додаткового захисту органів дихання та попередження розвитку негативних наслідків. Під час медикаментозного сну контролюється тиск дитини, контролюється пульс дитини, контролюється її температура та сатурація, які показуються обов'язково на екрані. Поки в організм дитини вводиться препарат, доти дитина спить. Тільки лікар-стоматолог повідомляє лікарю-анестезіологу, що він завершив свою роботу, вводити препарат зупиняють і дитина прокидається. Протягом медикаментозного сну дитина знаходиться під спостереженням лікаря-анестезіолога та анестезиста, лікаря-стоматолога та його асистента. В нашій клініці ми працюємо тільки на сучасному обладнанні та із досвідченими фахівцями. Тому, шановні батьки, не слід боятися того, чого не знаєте, а краще якісно вивчати інформацію, в чому ми вам завжди готові допомогти.